З даху історичного музею у Харкові стікає талий сніг. На стінах цвіль, на землі мох та паростки. Така ситуація тут у двох місцях, де скляна прибудова з'єднується із стіною музею. Вода капає у шахту майбутнього ліфта, показує директорка закладу Ольга Сошникова.
Будова планувалась для розширення. На цьому ліфті людина має потрапляти і до залів експозиційних, і на дах, де має бути оглядовий майданчик
Реконструкцію музею почали майже 10 років тому до Євро-2012. Будівлю накрили скляним куполом. А у 2014-му роботи призупинили через нестачу фінансування. Зокрема, у прибудові не встановили систему вентиляції та кондиціювання, через що вода й потрапляє під купол. Музей пофарбували, поставили понад сотню дерев'яних вікон. Гроші на інші роботи продовжують шукати, каже Сошникова.
комунікаційного простору. Тут має бути і кафе, тут має бути і великі такі вернісажі проводитись, і лазерні шоу мають влаштовуватись. А оці, ну, ось тут основа під балкони, можуть потрапляти люди на балкони.
На проблеми, які виникли через незавершені роботи, скаржився і попередній керівник музею ще у 2018 році. Тоді вода пошкодила і експозиційну залу. Її відремонтували 2 роки тому, розповідає директорка.
Відремонтували наші підвальні приміщення, що дуже важливо, оскільки там також є частково фондосховище. І в майбутньому, ну, воно планується також використовуватись у роботі музею дуже, дуже активно. Все це проведено там комунікації і зроблений ремонт. Потім комунікації виведено було до цієї зали.
Будівля музею є пам'яткою архітектури.
Харківський історичний – це пам'ять нашого українського народу, наших традицій. Наш музей зберігає пам'ятки культурного нашого спадку не лише України, а і всесвітнього масштабу.
На реконструкцію вже витратили близько 43 мільйонів гривень з державного та обласного бюджету. Щоб завершити роботи, потрібно ще 230 мільйонів гривень. Зараз скоригований проєкт реконструкції проходить експертизу, говорить начальник відділу обласного департаменту капітального будівництва Віктор Богдан.
Логвиненко війшов до великої реставрації, Шаровський замок. Сьогодні приїжджали представники Міністерства культури, дивились об'єкт. Є вероятність, що об'єкт буде включений до програми «Велика реставрація», програми президента. Обіцяли в цьому році по можливості виділити частину грошей, які ми повинні освоїти в цьому році. Ми їх освоїмо, якщо вони виділять ці гроші, які пообіцяли. А остальні гроші в наступному році. Зараз, мабуть, некоректно казати, скільки пообіцяли. Дай Бог, щоб дали.
Богдан каже, якщо гроші дадуть, реконструкцію музею завершать за 2 роки. Альона Рязанцева та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.